Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка очікує нас на цих вихідних. Отже, на вихідних погода без опадів. На Закарпатті та Прикарпатті вночі та вранці місцями туман та коливання температури повітря. З початком вихідних до території України надійде поле підвищеного тиску, що сприятиме стабільній погоді. У наступні 3 доби у більшості областей переважно без опадів. Лише найближчої ночі на сході та південному сході країни невеликий дощ місцями з мокрим снігом за рахунок залишків атмосферних фронтів. На початку нового тижня прогнозується погода без опадів. Лише у західних областях невеликий дощ місцями з мокрим снігом, а у суботу на Закарпатті та Прикарпатті вночі та вранці місцями туман. На вихідних вітер буде змінювати свій напрям з північно-західного на південно-західний, а його швидкість становить 5-10 метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура вночі від 4 тепла до 2 морозу, а в Карпатах і на Закарпатті 0-6 морозу. В денні години в Україні 3-9 тепла, а в неділю температура повітря підвищиться до плюс 11 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.